Церква нареченого чекає, Він таке й повеління дав, Томиться вона і знемагає, бо про день той він їй не сказав, тільки повелів їй: "Будь готова, пильно за ознаками дивись і дотримуйся мого слова, май терпіння, віру і молись". І вона крізь всі випробування йде до славної мети. Тяжко їй, втомилась від чекання, але хоче цілі досягти. Світ її постійно ж спокушає, та їй сили додає Ісус. Він її на небі вже чекає, та там, де зла немає і спокус. Але часом боляче для нього, витирає сльози він свої, коли церкві хочеться земного, сон гріха окутує її. О, не спи, наслідниця Христова, ти до цілі скоро вже прийдеш, там тебе чекає небо нове, якщо віру в серці збережеш. Амінь.